До Дня волонтера, котрий в Україні відзначають 5 грудня, виконком міської ради затвердив рішення комісії, за яким 21 волонтер, одна з них посмертно, отримують медалі за оборону Чернігова.
За їхній внесок, те, що вони зробили, продовжують робити для підтримки міста, підтримки Збройних сил. Тому є подання від, ну, громадських організацій. Ми, в принципі, там не втручалися в ці списки. Для нас головна була вимога, щоб це була їхня відповідальність, тому що, ну, ми не можемо знати всіх людей і чим вони займаються реально. Це відповідальність керівників організацій, які подають ці звернення на міську раду.
На цьому ж виконкомі напередодні Дня прокуратури надали дозвіл на встановлення меморіальної дошки Дмитру Розенку, прокурору, який пішов до лав тероборони боронити Чернігів і загинув 25 лютого, виконуючи бойове завдання.
Честь і хвала таким представників правоохоронних органів, які виконували свій обов'язок з честю. І, ну, звернулася прокуратура, вони повністю за свої кошти на своєму приміщенні. Ну, я вважаю, що потрібно підтримати.
Меморіальну дошку встановлять на фасаді обласної прокуратури на вулиці Князя Чорного в Чернігові. Йдеться в проєкті рішення.